Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ну що, ми нарешті в селі. Бачите, сьогодні нам знову повезло з погодою. В минулий раз ми їздили в село, вам нічого не знімали, бо робили ось цю роботу. Бачите, тут вичищали, бачите, тепер ось тут є прохід нарешті, оцих кущів нема, отут все поприбирали, дивіться, як чистенько. Да, маленько?
Да, ми молодці.
Дуже, друзі, довго це робили. Тут багато було хміля, багато було всякої шляпи, але все почистили. І також, друзі, пам'ятаєте, ось там була велика кучка дрів, її майже попиляли. Тепер в нас в бесідці куча дрів, треба їх буде віднести в сарай якось по свободі. Сьогодні, друзі, плануємо прибирати оці кучі і також плануємо робити меблі. Нарешті ми доберемося до меблів, бо нам потрібно комфортно залишатися. Друзі, зараз будемо пити каву, і для цього ми замовили собі новеньку туристичну горілочку від BRS. Вона, бачите, дуже компактна, дуже маленька, важить менше 500 грамів, йде в такому зручному чехлі, а також вона видає 4200 Вт потужності. Відчиняємо, достаємо зі зручного кейсику. Бачите, яка вона крихітна, розкладається, має три горілки. То буде класно горіти по периметру. Має ось такий шланг і ось таке регулювання. Ножки розкладаються та мають прорезинену підошву, щоб не сковзило по поверхні. Також, друзі, замовили великий газовий балончик від Ganzo на 450 мл. Він на різьбі. Прикручується ось сюди до горілочки. Друзі, ця горілка може закип'ятити літр води за 3 хвилини 50 секунд. А витрата газу становить 324 грами на годину. Тому це дуже потужна, дуже компактна та економна горілочка. А для того, щоб закип'ятити водичку, в нас тепер є класний невеличкий туристичний чайник від Naturehike. Іде ось в такому чудовому чохлі. І ось такий компактний на літр 450 мл. Виготовлений з алюмінію, дуже легкий, але дуже зручний. Має ручку з нержавіючої сталі, яка вкрита силіконом. Також таке ж покриття і на кришечці, має отвори.
Друзі, користуватися цими речами дуже зручно. Посилання на них ви знайдете у описі, а також пам'ятайте, що діє промокод MALYK на знижку 10% на всі ці товари. Поки батьки там займаються розчищенням ділянки, згрібають кучки, ми зараз почнемо з кроваті. Будемо будувати з бруса кровать. Спочатку, друзі, потрібно її надути, бо бачите, вона здулася, бо розміри в інтернеті та є, але по факту в інтернеті може бути по-різному. Тому зараз надуваємо, міряємо, приносимо брус і починаємо працювати. Кицька качала матрас. Блядь, якась паскуда, сука, його прогризла.
A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music, dig to the summer breeze. It's a groovy night, and I can show you how to use it to come along with me and put your mind at ease. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark, a little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart, and baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on.
Дома хтось є?
Нема. Всі взрослі поїхали.
Дітей оставили, да?
Да.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca De gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, arriba y arriba, y arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba.
Ну що, друзі, м'яско замаринували, зараз підемо глянемо з вами, що там Михайло зробив. Ну що ти тут? Зробив ліжко?
В процесі, он бильце вже нижнє стоїть.
Де воно? А. Ти рукастий. Да?
Все?
Рукастий, виходить? Руки з правильного місця ростуть.
Інк.
Інколи.
Да. Вже зато зламав одне сірло. Ну як зламав?
О!
Його закусило, і коротше я не зміг його достати і зламав.
Una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, arriba y arriba. Más bamba, cha, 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 hoy. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, se necesita una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, arriba y arriba, y arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti. Bamba, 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 bamba.
Друзі, ну що, дивіться, яка в нас бильця вийшла одна. Вон бильця друга. Звісно, його ще треба буде чесанути, струганути, щоб воно не було таке в заусеницях. Але, до речі, важкенька, бо дрова мокрі. Що скажеш, кицька?
Прикольно виходить.
Прикольно?
Поки що непонятно, да. Надо собрать дальше.
Думаєш, ще недостатньо цього, да?
Ну, тоді тобі оця половинка, а мені оця, да?
Бочком спать, да?
Да?
Так, ну що? Робимо далі.
Така буде. Габаритна, да?
Ну, конечно, мощно. Мощно, мощно. З гімна і палок, як обично.
Осталось матрас заклеїть.
Да, я сподіваюся, заклеїться, бо, друзі, один раз поспав і капець. Довбані миші.
Bum, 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 to the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Oh, wum, bum, loo, mum, bum, bum, bum. Got a gal named Sue. She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She run me to the east, she run me to the west, but she's the gal that I love best. To the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Oh, wum, bum, loo, mum, bum, bum, bum. Got a gal named Daisy. She almost drive me crazy. I got a gal.
Друзі, дивіться, що у нас виходить. Красота.
Да.
Зараз зберемо все і ляжемо спати.
She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what you're doing to me. To the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Oh, wum, bum, bum, bum.
Ну що, друзі, дивіться, що у нас вийшло. Та вообще.
Друзі, коробочка вже готова. Залишилось зробити із цього фанери лежанку, коротше, зробити перемички. Не так багато, але не так і мало. Друзі, інструментом TEKMAN працювати одне задоволення. Посилання на нього у описі. Перейдіть на сайт, подивіться, там дуже багато крутих знижок завжди. Всім рекомендую. Друзі, поки ми там робили, дивіться, що тут зробили. Почистили повністю ці кучки. Дивіться, як чистенько. Тепер немає отут зарослів. І отут тепер можна ходити сміливо, все чистенько, все класно. Як же тепер круто, друзі.
Зараз будемо обідати, а на обід у нас наші улюблені харчі. Дивіться, друзі, в них з'явився розмір XL. Це добре для нас, тому що ми любимо багато поїсти і смачно поїсти. По-друге, в них змінилось пакування. Дивіться, яке воно яскраве тепер стало. По-третє, упаковочка стала сама нижча і ширша. Тепер можна їсти навіть короткою чайною ложкою, та буде зручно.
І дивіться, що саме класне, в них з'явились отвори для пальчиків. Тобто одною рукою ви можете тримати там, вона не буде у вас опікатися, а іншою там собі наминати їжу. Друзі, ви знаєте, що ми давно їмо харчі, нам дуже подобається, так що посилання на харчі у описі. Перейдіть, там дуже великий асортимент смачних страв. Борщом як запахло.
Да, дуже смачно пахне. А, боже, як їсти хочеться. А ще воно як смачно буде. М-м.
Перегори, ну да. Що впаде, що перегори.
Що ж ти оце так от отказываешься?
Смачно?
Давай.
Том-ямчик просто супер.
Ну що?
Ну как?
Угу.
Добренький, да?
Смачно.
Смачно таке.
Смачно.
З перчинкою.
Прикольненько таке.
А борщу хочеш?
Да, кстати.
Борщ дуже смачний. І порція нарешті така велика. М. Клас. Пішли працювати?
Пішли.
Друзі, як же зручно з цим лазером. Особливо, коли вечір, дивіться, як чітко все видно, клас. Дуже крута функція, мені подобається капець. А апарат ще більше подобається.
When I was a little girl, I had a rag doll. It was the only doll that I've ever owned. And I love you just the way I love that rag doll. But only now my love is grown, and it gets stronger in every way. And it gets deeper, deeper, deeper. And let me say that it gets higher Day by day. And do I love you, my oh my? La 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 la, river deep, mountain high. Oh, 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 if I ever, ever lost you, would I cry? Oh, I love you, baby, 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 baby. Well, now, when you were a young boy, did you have a puppy that always followed you round, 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 round? Well, I'm gonna be as faithful as that puppy. You know I'm never gonna let you down. 'Cause it goes on and on like a river flows. Lord, it gets sweeter, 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 and heaven knows that it gets sweeter, baby, oh, as it grows. I love you, my oh my. Lord knows, Lord knows, river deep, mountain high. I wanna tell you that if I ever, ever, ever lost you, would I cry? Oh, I love you, baby, baby, baby.
Каркас готовий, дивіться.
Друзі, дивіться.
Зробили швидко, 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 бо батько сьогодні з суток хоче спати. Зараз залишилось пільнуть. Забув, як вона, фанера. Зараз так бам, ш'єм і тікаємо. <laughs> Ну вона, звісно, така потужна.
Кайфово вийшло.
Так, друзі. Вже прям, бачите, точечний цей навантаження майже під сотню <laughs> витримує. Ну, то таке, друзі. Так що зараз дошиваємо быстренько і збираємось їсти м'ясо, да? Чи ні?
Well, I'm ready, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. I'm ready, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. Come on, pretty baby, we're gonna rock, we're gonna roll till the broad daylight, because I'm ready, and I'm able, I'm willing and I'm able, so you better come and go with me. We're gonna rock and roll, tell them more about free. Talking on the phone is not my speed. Don't send me no letter, 'cause I can't read. Don't be long, 'cause I'll be Gone. We gonna rock and roll all night long, 'cause I'm ready, I'm willing, and I'm able to rock and roll all night. I'm ready, I'm willing.
Що, друзі, ось так майже фінальний варіант виглядає. Воно зашиється. Провтикали ніжки по центру зробити. Да, кицька? Я оце тільки що клав і думаю, блін, забув.
Тільки поняли.
На всякий випадок. Воно то жорстке. Але ще хочеться ось тут зробити рієчку, щоб оці листи також скріпити по центру. Коротше, рейку забув, ніжки по центру забув. В цілому, я вважаю, непогано виглядає, але треба його буде шліфанути, десь його там чесануть, зняти. Коротше, зробити з нього більш людський варіант, бо воно, ну, звісно, ще в чорновому. Потім може його палить та покрасити, не покрасити точно, ну, цим маслом чи чим, як воно там. Але, друзі, в цілому виглядає ось так. Кому сподобалось лайкос, звісно, сюди, якщо ще стане наш той надувний килимочок, да, то буде гарно.
Да. Той, що <laughs> зризаний.
Той, що миші погризли.
Ага.
Але я сподіваюся, що ми його заклеїмо, бо якби 1100 віддати і один раз переночувати, трошки грустно, звісно.
Да.
Ну нічого страшного. Що, друзі, зараз потрошку збираємося і щось будемо робити далі, да?
Дякуємо вам за перегляд.
То ми ще ж не прощаємося.
Но все равно. Друзі, ми вже вдома. Шашлик ми не встигли поїсти, тому що дуже спішили додому.
Да, друзі, але еле доїхали. Коротше, в тачці пробила прокладку під двигуном. Не дуже в цьому розбираюсь, але тачки, коротше, жопа. Ну, як жопа? Вона то типа ремонтопригодна, але ремонт буде коштувати дорожче машини. Ми, коротше, еле доїхали, дуже багато разів зупинялися, доливали жижу в, не знаю, в якусь штуку, в радіатор. Вот. З горем пополам доїхали, але, ну, все, тачки труба, ми залишились без колес. І що, і тепер потрібна баті нова тачка, <laughs> бо немає машини, немає як добратися додому, а потрібно добиратися додому і робити ремонт. Тому, друзі, ота баночка, що ми збирали на ремонт будинку, вона розбивається, іде на купівлю машини, але грошей все одно не вистачає. Тому, друзі, якщо є бажання допомогти у купівлі автомобіля, друзі, посилання там на Монобанку у описі, посилання на картку Приватбанка у описі. Хто хоче допомогти, будемо дуже вдячні.
Можете допомогти варіантами машини.
Да, можливо, є якісь недорогі бюджетні, але нормальні машини в гарному, ну, в непоганому стані. Ми розуміємо, що бюджетне не може бути гарний стан. Хоча б, щоб воно їздило і нормально себе там чухало. Можливо, в когось є якісь варіки, можливо, там хтось щось порадить. Тому, друзі, така біда бідося произошла, але нічого страшного. Просто зараз трошечки
Грустно.
Грустно, да. Блін, ну це, звісно, жопа. Ми вже думали, баті, прицеп може купити, знаєте, щоб там стройматеріали возити. І тут капець, тачка закончилась. Бо машина.
До речі, друзі, не забувайте, що ми продаємо свої карбонові велосипеди. Посилання на інсту.
У описі, друзі, якщо що, перейдіть, всі питання отвічу, фотки, відоси скину, по ціні, там, по розмірам все зорієнтую. Дякую вам за перегляд.
Дякуємо всім партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі.
Да, друзі, так що ставте лайкосики, там підписуйтесь і все. І всім бобра, коротше.
До нових зустрічей!